То ми – Січ, Українсько-німецький культурний центр. Що ми робимо? Знайомимо усіх охочих з українськими традиціями і культурою, проводимо тематичні заходи та гарно час. З лютого дві тисячі двадцять другого року допомагаємо українським біженцям, вимушено перебуваючих у Шверіні. А який результат? Три великих дитячих фестивалі. дев'ятсот тонн одягу, взуття, дитячих іграшок передали мешканці міста Шверін, дванадцять автобусів забирали людей з кордону України з Польщею та везли до Шверіну. п'ятсот тонн допомоги передано в Україну, шістдесят тонн медикаментів, п'ятсот людей вивезено автобусами з України до Шверіну, тисяча двісті годин психологічної допомоги, десять гуртків для розвитку дітей, п'ять гуртків для інтеграції дорослих працюють з березня дві тисячі двадцять другого року. І ще багато чого. Кому ми завдячуємо? Мешканцям міста Шверін, команді волонтерів Січ, спонсорам. Дякуємо. Ваша підтримка назавжди залишиться в серцях кожного українця. І чого ми зараз хочемо? Мати змогу продовжити надавати допомогу, бо війна ще триває. Багатьом людям в Україні бракує основних речей, а тим, хто шукає притулку в Шверіні, продовження раніше розпочатих проєктів, як гуртки для молоді та дитячий садочок. На фінансування потрібні гроші, тож розраховуємо на допомогу. Реквізити для фінансової допомоги ви зараз бачите на екрані. Або особисто занести речі в гуманітарний склад на Берліна Плац. Великі речі складаються з купи маленьких. Миру та любові нам, вам та нашим домівкам.